Перпендикулярність площин. Дві площини, що перетинаються, називаються перпендикулярними, якщо третя площина, перпендикулярна до прямої перетину цих двох площин, перетинає їх по перпендикулярних прямих. Площина альфа і бета перетинаються по прямій С. Площина гамма перпендикулярна до прямої С. Вона перетинає площину альфа по прямій А, площину бета по прямій Б. Якщо кут між прямими А і Б прямий, то площини альфа і бета перпендикулярні. Ознака перпендикулярності площин. Якщо площина проходить через пряму перпендикулярну до другої площини, то ці площини перпендикулярні. Нехай площина альфа проходить через пряму А, яка перпендикулярна до площини бета. В даному випадку площини альфа і бета перпендикулярні. Теорема два. Якщо пряма, яка лежить в одній із двох перпендикулярних площин, перпендикулярна до лінії їх перетину, то вона перпендикулярна і до другої площини. Через точку поза площиною можна провести безліч площин, перпендикулярних до цієї площини, але всі вони пройдуть через перпендикулярну до цієї площини пряму, яка проходить через дану точку.